Коли ти робиш ремонт в орендованій квартирі за власні кошти, то, погодьтеся, хочеться зробити все максимально бюджетно, але й при тому, щоб тут було комфортно знаходитись. Я Ксенія, і сьогодні для вас ще одна бюджетна ідея. Погнали!
І так, почнемо. Стіни я пофарбувала фасадною фарбою марки Skyline. Вона досить бюджетна і виконала свою задачу на відмінно. Колір я зробила сама, додавши трохи коричневого колоранту для досягнення бажаного відтінку. І що я хочу сказати? Я прихильниця ідеї, щоб більшість стін у домі були світлими. Яскраві акцентні кольори краще додавати через текстиль, картини або меблі. Я обрала для себе синій та помаранчевий. Якщо колір набридне, завжди можна замінити деталі, а стіни залишаться світлими та універсальними. Ось, наприклад, ці картини. Це вже один із способів додавання акцентних деталей у інтер'єр. До речі, як саме я їх зробила, є окреме відео на каналі. А от вимикач здався мені занадто простим, тому я вирішила розмалювати його акриловими фарбами. І тепер гармонія панує на всій стіні. Згодні? У нашій кімнаті є балкон і вікно. І вся ця серія саме про них, до речі. З балконним вікном я майже нічого не робила, лише пофарбувала його в білий колір і наклеїла пластикові кутки. Більше фантазії на нього не вистачило. Чесно кажучи, я б із задоволенням викинула це вікно і встановила нові пластикові. Але, як то кажуть, що маємо, то маємо. Єдине, що мене заспокоює, це те, що з часом я майже не буду його бачити, адже пошию круті акцентні штори. Так би мовити, закрию цей недолік красою. А ось наступне вікно – уля-ля, пластикове. Глобалізація в нашій оселі все ж таки присутня. Це вікно не буде приховане довгими шторами, адже біля нього буде стояти стіл, за яким ми будемо їсти, на якому я буду шити і працювати над редизайнами своїх проєктів. Тому задача була зробити вікно цукерочкою. Як бачите, я замазала усі щілини, а Женьочок зробив відкоси.
Вирівнювати бокові частини до ідеалу не було особливого бажання, бо я знала, що все одно в мене це не вийде. Тому в той момент я вирішила не паритись. І, як виявилося, не дарма. Взяла, засунула валік в залишки шпаклівки і почала її лозити по поверхні. Пізніше в інтернеті знайшла, що ця техніка називається шуба. І я вам так скажу, ця техніка дуже проста у виконанні. Якщо ваші прораби просять за таку роботу значну суму, то знайте, це може зробити навіть дитина. Коли шпаклівка висохла, я трохи її шліфанула, щоб зробити поверхню більш рівною і гладкою. А потім залишилося лише пофарбувати. І щоб фарби пішло менше, я спочатку прогрунтувала поверхню залишками ґрунтівки. Єдине, про що я потім пожалкувала, так це те, що малярну стрічку не наклеїла на вікно. Потім відколупувала шпаклівку, котра на вікна позалазила. А ще скажу, що в реальному житті це виглядає набагато краще, ніж ви бачите зараз у відео. А тепер про підвіконня. Воно у нас бетонне і вкрите 1500 шарами фарби, ну, як завжди. Здирати все те, щоб зробити його рівним, ну це точно не про мене. Можна було б задекорувати його різними варіантами, наприклад, деревом чи плівкою, але я вирішила, як завжди, зробити бюджетно і не купувати нічого нового. У нас вже була плитка, яку я, як завжди, забрала безкоштовно на OLX. Тоді я її забирала і навіть не знала, для чого вона мені. І ось настав її час. І я роздовбала її на різні шматки, як маленькі, так і великі. Ну, щоб потім було легше викладати. Ну, ви ж вже зрозуміли, попереду ми будемо робити з вами мозаїку. Для зручності в роботі я розклала плитку по різних тазиках, окремо великі, середні та маленькі шматки. Клеїти буду на звичайні рідкі цвяхи. Перед цим я підготувала поверхню, а саме прибрала пил та знежирила поверхню. І ось почалася справжня терапія. Плитку можна викладати як завгодно, але дам вам кілька корисних порад. Спочатку викладайте великі плитки з рівними кутами, потім середні, ну а на завершення вже маленькі. Там, де у вас край підвіконня, то викладайте плитку з рівним боком.
На все підвіконня у мене пішло 2 тюбики клею. До речі, мене вже питали, тому одразу відповідаю і вам. Якщо у вас підвіконня дерев'яне чи пластикове, ви теж зможете створити таку красу. Ви навіть можете викласти якийсь малюнок чи поєднати декілька кольорів. Щоб клей гарно взявся, я потім на підвіконня ставила прес з усього важкого, що було у мене в арсеналі, і залишала на ніч. Залишилося тільки затерти шви. Для цього беру звичайну затирку для плитки. І, як я казала на початку відео, у мене будуть акцентні кольори, тому я додала помаранчевий колорант, щоб шви стали саме цього кольору. Тепер треба приготувати кашицю, це наче сметана жирністю 20%. Наносила її гумовим шпателем і давала просохнути близько 30-40 хвилин, а потім вологою губкою прибирала все зайве. Там, де плитка трохи виступала і були гострі края, я легко це прибрала абразивом 60, і поверхня стала гладенькою. Після цього я вкрила саме шви акриловим лаком для надійності. Але це вже не знімала на відео. Ви в мене розумні, тому я думаю, ви знаєте, як це робиться. Дехто скаже, що краще було б залити все епоксидною смолою. А я вам так скажу, звісно, краще, якби епоксидка коштувала 20 гривень за літр, і якщо я б це підвіконня робила у себе вдома. На фіналочку вирішила трохи оживити виступ підвіконня та обклеїла його бамбуковими шпалерами. Для цього обрала такий клей. Щілини, що залишилися, заповнила дерев'яною шпаклівкою, хоча, на мою думку, герметик був би кращим варіантом.
Та зрештою пофарбувала все залишками фарби, щоб все виглядало якнайкраще. Загалом на таку красу витратила трохи більше 400 гривень. Скажімо так, підвіконня тепер точно не залишиться непоміченим. І, як показала практика, воно стало родзинкою нашої кімнати. Ну, одною із родзинок. Тепер погляньте на це гарнюсіньке вікно. Правда, пейзаж залишає бажати кращого. Перший поверх, самі розумієте. І щоб прикрити наше інтимне життя від зайвих очей, я зшила рулонні штори. Вгадайте з чого? З постільної білизни, яку купила де? Ну вірно, на секонді. Оскільки вікно глухе, штори у мене не підіймаються. Але і світла вистачає. Є ж ще одне вікно, на щастя. В якості грузика я встановила залізний прут. Знайшла його у чоловіка в інструментах. Хто шукає, той знаходить. Штори тримаються на ліпучці, тому прати їх не проблема. Хоча, чесно кажучи, я ще жодного разу цього не робила, але вірю, що одного дня вони таки побачать пральну машину.
Колись у кіно я почула фразу, котра й досі запала мені в душу. Можливо, хтось із вас її не зрозуміє, а от моя бита плитка зрозуміє її на 100%. Кожна цеглина прагне бути чимось більшим. До нових зустрічей, па-па!